Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео е, отримання місця прописки мельдунку в Польщі. Я розповідаю саме за місто Катовіце. І отримання песеля е, в Польщі, також місто Катовіце. Е, що таке песель? Або мельдунек, це все прописка. Для тих людей, які е, тільки починають знайомитись з Польщею, я розумію, цих відео купа, але, як завжди, я показую покроково. Тобто не десь там у Варшаві або в цілому, як виглядає процедура, а в кожному місті вона е, здійснюється по-іншому. Допустимо, у мене знайомий живе в Турку, Турек, таке місто. Е, він ці всі процедури робив в Уженді цивільному, якщо я не помиляюсь. Е, тут все трошки по-іншому. Отже, саме йде розмова за місто Катовіце. Катовіце також районне місто, там, в залежності, в якому ви знаходитесь. Але в цілому буде все те саме. Отже, ви приїздите до Польщі, допустимо, до Катовіце. Саме перше, що вам потрібно, ви потрібні зняти, орендувати, купити мешкання. Якщо у вас є гроші, щоб купити, я за вас, звісно, радий. Більшість приїздить, починає своє знайомство, скажімо так, з Польщею, з того, що людина знімає житло. Отже, коли ви знімаєте житло, ви повинні підписати умову винайму мешкання. Ця умова пишеться в довольному абсолютно порядку. Як правило, той, хто здає мешкання, в нього вже такі умови є. Тобто вам, як винаймувачу, не потрібно буде цього робити, там шукати цю умову, тобто вам вже її предоставлять. Єдине, що вам потрібно знати, щоб суттєво облегчити е, своє подальше життя тут. Якщо у вас, ви не самі, у вас родина, ви там дружина, діти у вас є там, я не знаю, ви приїхали ще з мамою додатково, баб, бабкою, папою, дідушкою, бабушкою, коротше, незалежно скільки вас тут приїхало, і ви підписуєте саме перше. Від цього якби пляше е- далі все, що у вас буде, що у вас буде, е, за що ви будете зачіплятися. Перше, вам потрібно мешкання, перше, вам потрібна умова. Так от, незалежно скільки би вас не було, скільки би вас не приїхало, вам потрібно просити ту людину, з якою ви підписуєте умову, ту, у якої ви винаймуєте житло, щоб в умову вписали абсолютно всіх членів вашої е, родини або ну, тих, з ким ви там переїздите. Для чого? Для того, щоб В подальшому, коли ви будете там іти отримувати мельдунек, песель чи ще щось, просто у кожного є свій примірник умови, і людина бере просто умову, іде, вирішує свої питання. Якщо у вас умови нема або в умові, допустимо, не вписана ваша дружина, то, як правило, щоб замельдуватись або прописатись, вам потрібно буде брати хазяїна, того, у кого ви орендуєте це мешкання, і з ним іти в ужонд. Тобто, це треба хазяїну відпроситися з роботи, якщо він працює, або приїхати, можливо, він живе десь далеко доволі таки. І кожен раз, коли ви будете змінювати якісь там е, ці процеси, тобто, можливо, будете змінювати мешкання, ще щось, і вам потрібно буде теж брати хазяїна. А так, коли у вас в умові вписані всі е, члени вашої сім'ї чи члени вашої групи, якої там проживає одночасно, можливо, ви там молоді студенти і так далі. Ви просто берете примірник е, з умовою винайму, йдете і вирішуєте самі, без хазяїна мешкання. Отже, саме перше, ви зняли е, в оренду мешкання, написали умову найму, е, вписали всіх в умову. Які дані мають бути? Ім'я, прізвище і хоча б паспортні дані, якщо у вас ще там песеля немає. Все, в принципі, цього достатньо. Умова має містити адресу, тобто на якій, на якій адресі знаходиться цей будинок чи там квартира, де ви її винаймуєте, дані хазяїна, хто вам здає в оренду, дата, відколи ви її наймаєте і доколи. Далі. Написали ви умову найму. <clears throat> Наступний крок: вам потрібно зробити е, мельдунек, прописка по-українськи, і песель. Що таке песель? Як він виглядає? Це одинадцять цифр. Він присваюється абсолютно кожному, кожній людині, яка в принципі народжується, хоче проживати в, в Польщі. Він приблизно відповідає такому самому функціоналу, як І П Н в Україні. Тобто податковий номер, назвемо його так. В цьому песелю запрограмовано, хто ви, чоловік, жінка, коли ви народилися і так далі. Тобто ваші такі дані. Цей песель вам потрібно буде всюди. Чи ви відкриваєте рахунок у банку, чи ви влаштовуєтесь на роботу, чи ще щось, ще щось, ще щось. Всюди вас будуть питати песель. Як правило, більшість поляків його знають на пам'ять навіть. От з того, що я за весь час, скільки я тут знаходжусь, співпрацюю з поляками, я спостерігав. Отже, якщо ви хочете зробити мельдунек, вам потрібно йти в Катовіце. Якщо ви знаходитесь, зняли мешкання в, скажімо так, в місті Катовіце, в якомусь із районів, вам потрібно звернутися в Урząd Miasta Katowice, відділ обслуги мешканців. Знаходиться ця вся справа місто Катовіце, вулиця Ринок, один. Тобто в самому-самому центрі Катовіц. Якщо ви автомобілем, вам доволі легко запаркуватися там недалеко, буквально в двохстах-трьохстах метрах є платні паркінги, є торговий центр Галерії Катовіцька, якщо не помиляюся, там є і підземний паркінг, і надземний паркінг, так, це все платно, якщо це буде довго. Але це недорого, це в районі чотири злотих годин, якщо не помиляюся. Отже, приходите в Ужонд міста Катовіце. Там є такий як хол невеличкий, входите, інформаційне, попереду вас буде <clears throat> пункт обслуги інформації клієнтів, тобто ви там можете запитатись, в принципі, що вам, куди вам і як вам. Ви прийшли мельдуватися. Одразу, от якщо ви ніколи у вас песеля не було, ви одразу при мельдунку отримаєте песель. Не песель Укр, а звичайний песель. Яка між ними різниця? Песель Укр – це статус біженця. Це песель, з яким ви зможете подаватись на допомогу, на все інше. Звичайний песель – це песель, який вам не дає змоги отримувати допомогу по біженству. Е, я отримував звичайний песель, і на всю сім'ю я робив звичайний песель. Ми не подаємось на допомогу по біженству. Не запитуйте, як це. Я на це не подаюсь, я це не проходив, я цим навіть не цікавлюсь, воно мені не цікава ця процедура. Е, відповідно, ви от зайшли, інформаційний стенд, скажімо так, по праву сторону будуть чотири столики, на яких здійснюють саме мельдунки і видачі песелів. По-перше, що вам потрібно зробити? Повертаємо направо, йдемо аж в самий кінець зліва. На стіні висять такі скляні кишені, і в них висять формуляри. Формуляри ось, допустимо, такого штибу. Е, дивіться далі. Є нюанс. Ви можете податись на мельдунек, на прописку або побит часовий і побит сталий. На сталий побит ви можете подаватись, коли у вас карта резидента. Якщо у вас карта резидента, то, як правило, у вас вже песелі є і, в принципі, мельдунки ви знаєте, як робити. Для вас це не потрібно. Якщо ви приїхали по безвізу, по візі, по карті тимчасового побиту, то е, вам потрібно робити зглошення на побит часовий. Тобто відбива-, вибираєте відповідний формуляр зглошення побит часовий. Таких формулярів вам потрібно рівно стільки, скільки у вас членів родини або там скільки у вас там прийшло компанію вашою. Тобто прийшло троє, берете три формуляра, кожному по формуляру і ви пер-, випов-, ну, заповнюєте його.
Е, далі. Е, на песель окремо нічого подаватись не, не потрібно. Єдине, що коли ви вже заповните ці формуляри, будете подавати в вікно, вам потрібно сказати, також ми хочемо отримати песелі. І, е, увага, ви також повинні сказати, що ви хочете отримати видрук песеля і видрук мельдунка. Менше з тим, ви взяли ці бланки, заповнили їх. До речі, ви їх можете як заповнити до того, як підійти до віконечка. Ну, це просто, це просто пришвидшить весь цей процес. І можете, в принципі, заповнити ці бланки в самому віконечку, коли будете. Більше того, вам там їх можуть одразу і дати. Взяли ви, допустимо, бланки цих кишеньок, там є спеціальний столик, стали, заповнили. Бажано ручку брати з собою. Там може бути, може не бути. Взагалі, коли ви приїздите в Польщу, ручку носити з собою, тому що приходиться іноді десь щось писати. Так, заповнили. Далі. При вході, коли ви заходили, з правої сторони є електронний такий апарат, в якому вибираєте чергу. Там вибираєте, справ... там на екрані буде писатися, що саме вибрати, справа мельдунку чи справа песелю, тобто нема особливої різниці. Тому що ось ці чотири вікна, як я казав, по праву руку, вони будуть саме займатися саме і мельдунками, і песелями. Тобто, відповідно, у вас чи, чи то, чи то ви, визве, ви виберете в цьому апараті, воно вас все рівно направить на ці віконечка. Вам дасть талончик, на талончику буде писатись ваша черга, допустимо, п'ятсот двадцять восьма. Да? Перед вами висить монітор, на моніторі висвітлюються номерки і висвітлюється номер вікна, в яке вам потрібно податися. От чекаєте, поки висвітиться ваш номерок, і там, допустимо, напишеться вікно четверте. Йдете в четверте вікно, подаєте документи. Так, зараз розбираємося з самим формуляром. Е, можливо, у когось є, будуть запитання. Так, дивіться, ось, ось наш формуляр на побит часовий. В принципі, для тих, хто володіє польською мовою, тут немає нічого взагалі складного, тому що інструкція, дивіться, виповняй великими літерами. Зрозуміло. Далі, коли клітинки, ставите або пташечку, або хрестик. Е, заповнювати колір або чорний, або небесний, синій. Далі. Е, назвисько, прізвище наше. Пишемо ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Великими друкованими літерами. Ім'я наше пишемо великими друкованими літерами, як в паспорті. Якщо номер песелю у вас ще немає, не пишемо. Край уродження. Ем, якщо ви з України, пишемо Україна латинськими літерами. Там, я не знаю, Білорусь, Білорусь, там, Китай, Китай. Дата народження, там, День, місяць, рік. Місце вродження. Це я, допустим, написав, як у мене в закордонному паспорті написано місто Одеса. От я так і написав. У дружини, дітей Кіровоградська область, я написав Кіровоградський обвод. По-польськи буде область, обвод. Тобто Кіровоградський обвод, цього вистачить. Не обов'язково там потрібно писати ваше село, чи ще щось там, чи область, район, село, не потрібно. Пишемо там от Кіровоградський обвод, цього достатньо. Допустимо, ви родились в Києві, пишете Київ латинськими буквами, там Житомирська область, Житомирський обвод, все, вистачить. Край місця замешкання. Е- Сталого місця замешкання у вас нема, те, що я вам казав. Якщо у вас буде карта резидента, карта сталого побиту або паспорт польський, тоді да, тоді пишете Польща. Якщо ні, пишете Україна. Е, далі, номер телефону. Пишете номер телефону мобільного. Адрес пошти електронічної. Можете писати. Далі, вираз згоди. Тут ставите пташечку. Тут вибираєте, або вам на телефон будуть телефонувати, або на емейл будуть писати. Можете, в принципі, це як заповнювати, так і не заповнювати. Допустимо, я коли був, мені, коли біля віконечка, ця людина, яка мене обслуговувала, вона сказала, що його, воно є неважливе, скажімо так. Далі, вулиця. Вулиця, впишете ту вулицю, де знаходиться адрес вашого житла, яке ви знімаєте. Саме вулицю пишете тут. Далі, номер будинку там. Тут, допустим, тридцять один номер будинку, да? Номер локалу, це якщо у вас багатоквартирний будинок, це номер квартири. Вписуєте сюди. Зараз, секунду, бо щось телефон почав втрачати. Код почтовий, індекс вписуєте. Дивіться, увагу. Можливо, ви знімаєте приватний будинок. Пишете вулиця, номер дому, тобто у вас там номер локалу немає, тобто у вас один будинок. Тобто тут просто нічого не вписуєте, все просто. Місцевість, дільниця, гміна, воєводство. Допустим, Катовіце, воєводство у нас Шльонське. Зараз, секундочку. Гміна Катовіце і дільниця, це вже район міста, допустим, я не знаю, яка там Лігота, Паневніки або ще якийсь район, в якому ви знаходитесь. До речі, це також бажано, коли ви будете знімати, орендувати квартиру, бажано запитати одразу хазяїна. Якщо забули, це не страшно. Чому? Забиваєте в Google назву вашої вулиці, номер будинку і пишете там, які то, що там, чи яка то дільниця, яка то гміна, яке то воєводство. І вам Google дасть відповіді на всі ваші запитання. Далі.
Е, декларований окрес побиту. Тут все просто. Допустимо, якщо у вас умова від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, так і пишете від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Або від тої дати, коли ви прийшли подавати ці документи. До. Тут пишете до дати, до коли у вас умова. Якщо у вас умова на рік, там, допустимо, тут було від першого нуль сьомого двадцять четвертого, то тут буде до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого. Перепрошую, що телефон втрачає е, фокус. Е, далі, галочка ось. Зазнач, якщо хочеш вимельдувати з місця сталого побиту. Якщо ви взагалі дивитесь це відео, навряд чи у вас є сталий побит в Польщі. Переходимо далі. Е, що у нас там? Е, Виповні, якщо полномочник зглаша мельдунек. Тут нічого не потрібно. Е, тут пишемо е, назву міста, де ви це все, ну, подаєте. Відповідно, Катовіце. Якщо ви будете подавати це все в Вроцлаві, відповідно пишемо Вроцлав. Катовіце. Так, дата. Дата тоді, коли ви це все подаєте. Там нуль першого, допустимо, нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Тут читальний підпис. В Польщі підписи діляться на парафка, оте, що ми привикли, і читальний підпис – це прізвище, ім'я латинськими літерами, так як у вас в паспорті. Далі, місцевість, знову Катовіце, пишемо Катовіце. Дата, та сама дата, нуль перше, допустимо, нуль сьоме, ви подаєте це все дві тисячі двадцять четвертого. І знову читальна підпис, тобто ім'я, прізвище латинськими літерами в цілому. Все, це заповнює працівник, е, працівник уженду. <clears throat> Що вам ще потрібно знати? Все, це ви заповнили. Одразу працівнику кажете, я хочу отримати видруки на мельдунек. Працівник вас може спитати, для чого? Кажете, якщо дітям, кажете дітям в школу, мені на роботу, жінки на роботу. Є нюанс. Неповнолітнім дітям видруки мельдунку видаються безкоштовно. Якщо людина у нас повнолітня, вона повинна заплатити, е, заплатити треба в районі сімнадцять злотих за видрук. Тобто, от, я за себе заплатив сімнадцять злотих за видрук для того, щоб собі видрукувати мельдунек, і для того, щоб дружині теж окремо сімнадцять злотих. В е, уженді в е, Катовіце це можна зробити. Магазини «Жабка» знаходяться що справа від входу, що зліва від входу. Обоєнтні. Е, однозначно, що так, що так. Тобто, приходите, кажете, вам там дадуть в уженді реквізити, берете ці реквізити, йдете в Жабку, кажете, мені потрібно проплатити ось за одну людину або кажете за дві людини. Потрібно мати з собою паспорта, там вб'ють Ім'я, прізвище і адресу, знов таки, по якій адресі ви це все будете робити. Тобто адресу вашого винаймування мешкання. Песелі роздруковують, видають всім безкоштовно і без запитань. Все, в принципі, ви, можна сказати, все зробили. Якщо, якщо все правильно пояснили цій людині, яка у віконечка вас приймає, що ви хочете отримати. Як довго це робиться? Та це робиться на місці. Тобто ви ось написали, якщо ви прийшли вже з заповненим цим формуляром, ви подаєте, ця жіночка вбиває це все в базу, ставить печаточки. Якщо вам потрібно видруки, ви йдете, вона дає вам реквізит, йдете, проплатили, повертаєтесь назад, без черги до неї підходите, вона вам даєте їй квитанцію, вона вам видає роздруковані ось ці мельдунки і песелі. Все, це робиться буквально за декілька хвилин, часу це не займає багато. Е, якусь підставу правду в Катовіцах, допустимо, для отримання песелю, звичайно, мене не питали. Абсолютно. Е, дітей з собою мати, е, якщо у вас діти неповнолітні, дітей з собою мати не потрібно. Або чоловік, або дружина може подати ці документи за дітей. Тобто нема різниці. Потрібно мати тільки їх паспорта. В принципі, ось так. Нічого надскладного нема. Можна зателефонувати на номер гарячої лінії і запитатися. Дивіться, так як я казав, у знайомого в Турку це там робиться в ужинді цивільному. Відповідно, якщо хтось там подивиться і скаже, ви мене неправильно направили, а я з Вроцлава, то я для таких людей спеціально на початку сказав, що в кожному місці, в кожному воєводстві може бути по-різному. І я розказував саме про Катовіце. От якось воно так. Це для тих, хто не почув, тому що в нас люди є такі, які не дочувають часто густо. У них проблеми зі слухом. Все. У вас є песель, у вас є мельдунек, ви вже з цими документами можете влаштовуватись на роботу, можете е, дітей віддавати до школи, до там, я не знаю, до політехніки, до інституту, до університету і так далі. Це, в принципі, три основних документа, які вам е, потрібні будуть в Польщі. М- Умова винайму мешкання, далі умова замельдування і далі песель. Песель видається на постійно, навіть якщо ви колись поїдете там в Німеччину жити, чи в Україну повернетесь, чи поїдете в Америку і повернетесь в Польщу, у вас лишається все той же самий песель, тобто він вже не змінюється, він прикріплюється один раз і пожиттєво. А мельдунек можете змінювати в залежності від того, скільки разів ви змінюєте житло. Ось так. Все просто, я надіюсь, зрозуміло. Маєте додаткові запитання, задавайте. Е, чогось нескладного тут е, наразі я для себе не побачив. Дякую за увагу. Всього найкращого. Миру нам. Чао, какао.